Ми руки складаємо де? Права, права рука на ліву руку. Так? І кладемо, ну давайте так, щоб ваші великі пальці були в районі пупка.
Поклони в корейській культурі – це частина етикету, розповідає викладачка курсу корейської Олена Лім. На першому занятті відвідувачів курсів навчають вклонятися правильно.
Три, чотири.
Учасниця занять Єлизавета Дядик говорить, любить дивитися корейські фільми. Аби розуміти їх, вирішила вивчити мову.
Тому що я цікавлюсь корейською культурою вже третій рік, і мені цікава культура, мова, щоб розуміти, про що співають, коли дивлюсь дорами, щоб розуміти, що говорять.
Відвідувачка Анна Іванова каже, мову вже розуміє, оскільки ці курси відвідує з початку їхнього відкриття протягом двох років.
Ну, взагалі, я з дитинства цікавлюсь корейською, це ж кей-поп, дорами. І я коли дізналась, що в Черкасах будуть курси корейської мови, я була дуже рада.
Раз, раз, раз.
Я і раніше вивчала корейську, але сюди я захотіла прийти саме через те, що тут носії мови.
Друзі, дуже прошу, сідайте трошечки наперед, тому коли будемо робити фото, воно не все.
Навчають учнів етнічні корейці, подружжя Олени Лім та Джеміна Джона. Говорять, такі заняття проводили у Мелітополі та через рік після початку повномасштабного вторгнення переїхали до Черкас. Тепер навчання проводять тут, каже Джемін.
Звісно, вивчаємо мову і культуру. Ну і взагалі Корею називають країна східної культури або етики, і тому там багато чого корисного можна навчитися. Це ми і розповідаємо. Кажемо, щоб діти практикували в сім'ях шану до батьків і в стосунках.
Сьогодні стартував четвертий набір учнів, розповідає Олена Лім. Нині зареєструвалося сімдесят учнів.
Тобто літера К – це положення вашого язика. Літера Н – це знову ж таки положення вашого язика.
Відбуватимуть щосуботи. От і сьогодні в нас таке свято, тому що кожен раз, кожен набір, кожен потік ми вітаємо, готуємо деякі там номери з учнями, які вже були до цього на цих курсах.
Ганна Білоус ділиться враженнями і повторює перше вивчене словосполучення корейською.
안녕하세요, 선생님. Це ем, вітаю, вчитель, типу, вітання. Загалом дуже цікаво, дуже цікаво, бо я перед цим, як прийти, передивилася декілька відео в інстаграмі, в Reels, стосовно того, стосовно саме Кореї, корейської культури, то зараз більш так глибоко, дуже цікаво.
Ці навчання безоплатні, каже Олена Лім. Триватимуть протягом трьох місяців. Реєстрація на навчання буде відкрита до кінця тижня. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.